Ось так виглядає проєкт повернення дитинства українським дітям, вкраденого війною. В чому цінність цього проєкту і чому важливо нас підтримати? Ми благодійний фонд «МАМА плюс Я». Нам п'ятнадцять років. п'ятнадцять років ми професійно і розумно допомагаємо дітям-сиротам. У нас великий досвід і знання. Сьогодні ми продовжуємо це робити, рятуючи життя дітям-сиротам і всім дітям, які постраждали від війни. Зараз ми створили акцію повернення дитинства, вкраденого війною, в якій бере участь понад двісті дітей. Але дітей-біженців набагато більше. Тільки в Дніпрі сьогодні більше трьохсот тисяч людей, з них понад шістдесят тисяч дітей-переселенців з усіх міст України. Ці діти втратили все, що в них було, але не втратили мрію. Вони мріють про ігри, розвиток, навчання, про щасливе дитинство. Їх батьки не мають на це грошей, бо їх навіть не вистачає на їжу та ліки. Тож наш фонд всебічно підтримує таких дітей. Ми надаємо допомогу продуктами харчування, гігієною, ліками і повертаємо дитинство. Ми впевнені, що кожна дитина має право на дитинство. І ми повертаємо дитинство нашим дітям, навіть під сиренами, навіть під ракетними ударами, навіть коли немає сил і страшно. Ми знаходимо сили і допомагаємо, щоб охопити допомогою всіх дітей акції, а можливо і більше. Аби це зробити, ми хочемо провести благодійні заходи і у інших країнах світу. Хочемо провести благодійний вечір і у Турції. У нас вже є місце проведення і дата – двадцять сьоме серпня, дев'ятнадцята година. Нам потрібна допомога в створенні заходу. Цікавий спікер, будь-яка публічна або цікава людина з різних сфер діяльності, художники, кондитери, фотографи, відеографи, звукове і світлове оформлення, музиканти, співаки, алкогольні партнери, декоратори і, звичайно, люди, які придбають квиток на цей захід і зможуть на заході задонатити гроші на купівлю мерчів від фонду та візьмуть участь у аукціоні. Всі зібрані гроші ми витратимо на закупівлю розвиваючих та навчальних товарів для цих дітей, а саме на розвиваючі ігри, спортивне знаряддя, планшети для можливості дистанційного навчання та інше. За моєю спиною зараз діти-сироти, постраждавші від війни, їм вже повернули віру і здійснили мрію. Але на допомогу і підтримку ще чекають тисячі українських дітей. Тож приєднайтесь до нашого заходу в Турції, допоможіть в створенні благодійного заходу та купуйте квитки. Підтримайте наш фонд, наших підопічних дітей. Давайте разом повертати дитинство українським дітям, вкраденого війною. Ми хочемо, аби весь світ приєднався, щоб весь світ почув і підтримав українських діточок. Бо діти – це лише двадцять відсотків будь-якої країни, але сто відсотків майбутнє.
Ну, я хотів би, щоб зак... скоріше би закінчилася війна би. Ну, щоб всі були здорові і все було добре в мірі.
Я впевнений, що мрії, вони здійснюються. Тому зараз просто подумайте про своє саме заповітне бажання, і воно обов'язково здійсниться.
Я загадала, щоб війна закончилася.
Майбутнє українських дітей в долонях кожного дорослого всього світу. З вірою у сонячне майбутнє засновниця благодійного фонду «Мама плюс Я» Наталія Сивак.